Отакий швидкий десерт ми сьогодні готували. Трішки міксером збити сметани, не до густих піків, та до неї додати кілька ложок вареної згущенки. І це знову міксером гарненько все перемішати. І тоді тільки залишається сюди всипати дрібненький солодкий крекер. Якщо маєте, то й шматочки банана сюди підійдуть. Гарненько все це вимішуємо, щоб кожен-кожен шматочок був у сметанці. І викладаємо у форму, яка вам подобається, вистелену плівкою. Тісненько все це втрамбовуємо, накриваємо зверху плівкою, притискаємо і виносимо на холод. В нас на дворі мороз, я винесла просто на двір. І за 2 години наш десерт був готовий. Перевертаємо його на тарілку, знімаємо плівку, по бажанню можна чимось прикрасити. І все, наша смакота готова. Та й всі ласунчики збіглися до столу. Готуйте і ви на здоров'я, швидко і смачно!